Привіт! Ранок знову починається з зарядки. Якщо чесно, важко трохи змусити себе рухатись, коли ти тільки проснувся, але я не здаюсь і планую робити ранішні зарядки кожного дня. Відразу переходжу до сніданку, і сьогодні у нас будуть знову яйця пашот, але хочу вам показати цього разу, як я їх готую. Перший варіант – це те, як навчила мене мама. Я підсолюю воду, роблю воронку ложкою і обережно вливаю туди яйце. В мене виходить так через раз, цього разу вийшло не так, як би хотілося, тому я вирішила спробувати лайфхак, який побачила колись в інтернеті. Все, що нам потрібно, це влити яйце в черпак чи велику ложку, повільно опустити його у воду, потримати так черпак приблизно 15-30 секунд та обережно вилити яйце з черпака. Перевіряю на готовність пальцем, тикаю в білок, він має бути досить твердим, що значить, що він приготувався. Показую ще раз, насправді все дуже просто. Я людина, яка ніколи ці яйця пашот в принципі не готувала, і з цим лайфхаком у мене вийшло з першого разу. Оцет я не додаю у воду і від яйця оцю водичку не відділяю, виходить класно, як на мене. Робила так вперше, і всі три яйця у мене вийшли добре. Ось це яйце я зробила у воронці, а решту за допомогою лайфхаку. На мою думку, в черпаку менш запарніше, і я впевнена у 100% результаті, тому буду робити так. До яєць ми відварили кашу кіноа, зробили салатик та в мене була слабосолена рибка. Перейдімо до обіду, ми поспішали, тому я просто відварила макарони, змішала їх з консервованим лососем та зробила салат з молодої капусти, огірка та багато-багато зелені. Вийшло дуже смачно, хоч і по калоріям не дуже.
Їж давай. Давай їж, я сказав. А ну їж давай быстро.
Не бий. You never know, що буде завтра.
П'ятниця.
Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Сьогодні якийсь день рецептів, покажу, як я солю рибу. Мені здається, це найпростіший рецепт. Все, що треба зробити, це змішати 1 столову ложку солі з такою ж ложкою цукру. Обережно натерти цією сумішю рибку з усіх боків і залишити на певний час. Ми їмо таку рибку вже після 12 годин засолу, можна потримати і добу. Вечеря була супер смачна та ситна. Це салат з куркою. Як бачите, дуже багато курки було. Це порізана на маленькі шматочки грудинка і обсмажена зі спеціями. Також до салату входить салатна суміш, помідорки чері, огірки, маслини, трішки корейської моркви та багато-багато зелені. Дуже смачно та ситно, я взагалі люблю вечеряти такими салатами, можна їх робити з куркою чи, наприклад, з тунцем, додавати туди різні овочі і вийде 100% дуже смачно, різноманітно та корисно.
Всім добрий вечір, шановне панство. Вже годин, мабуть, 11:30, щось таке. І я зрозуміла, що я сьогодні з вами навіть не віталася, тому всім привіт. Сьогодні якийсь просто шалений день. Я зробила ніби і багато всього, але ніби і нічого. Пройшла я, як зазвичай, тисяч 6, 5,5-6 тисяч кроків. Це не те, що я хотіла, не те, що я планувала, і я знову сьогодні не позаймалася, але я себе за це не корю. Зате я вже двічі, по-моєму, двічі робила зарядку. Це теж непогано, це теж хоч якась там активність. Півдня сьогодні пройшли по магазинам, пробігала, тому їла так швидко, швидко, швидко. Коли я була в магазинах, то я так хотіла солодкого, я хотіла тортику, я хотіла сирку, коротше, я хотіла щось, шоколадку якусь. І ще мама мені, ну візьми, ну візьми, ну візьми, ну хоч трошки, ну спробуй. А я така, ні. Коротше, я сьогодні трималася прям як міцний горішок, хоч мені дуже сильно хотілося, але все одно я себе тримала в руках і нічого солодкого не їла. Напишіть якісь слова підтримки, я не знаю, в коментарях, як ви, коли худнете, то який спосіб ви обираєте для себе, тому що щось мені підказує, що цей спосіб, що обрала я, він не дуже вірний, тому що таких заборон не має бути в житті, на мою думку. Але все одно я це роблю. <laughs> Боже, дурна якась. А ще дуже радісна новина в мене є. Ми з хлопцем вирішили завести котика. В мого хлопця алергія на котів, і ми знайшли гіпоалергенну породу, вона називається Devon Rex. Вони класні, вони круті, вони такі незвичайні. Ми знайшли розплідник, який займається цими котиками, і вже домовилися за одного, йому півроку, тобто вже такий підліток, <laughs> можна так сказати, вже не кошеня. Будемо його приучати, будемо з ним жити, буде в нас новий член сім'ї. І, якщо чесно, мене це просто дуже сильно надихає, тому що я люблю тварин, я люблю котів, я люблю собак. У мене є кіт, але він уже якби не мій, тому що в хлопця алергія. І я теж почала якось чухатись, чихати біля кота мого. Його звати Зефір, він дуже класний, він, як ми думали, дворянин, але потім мама побачила, що він якийсь там європеєць, короткошерстий, щось так порода називається. Він дуже крутий кіт, але алергія. Тому він живе з моєю мамою, а ми собі вирішили взяти гіпоалергенного котика. І, до речі, це була не моя ініціатива, це була ініціатива мого хлопця.
Тому я така відразу її підтримала, ще 100 разів перепитала, а ти впевнений, а ти точно впевнений, точно, точно беремо. Тому беремо. Зараз, сьогодні це в нас що? Четвер. І його мають відправити нам уже на наступному тижні. Він буде до нас їхати з іншого міста України, тому будемо чекати. Ну і до цього моменту я рада, що ми взяли з іншого міста, тому що буде час все підготувати. Він сіренький, але чомусь його назвали Сімбою. Я думаю, що ми не будемо його перейменовувати, але побачимо. Може, коли ми на нього подивимось, то нам щось спаде на думку, але поки що він буде Сімбою. Тому чекаємо нашого котика. І це ще й плюс настільки цікава порода, що їх можна дресирувати. Взагалі, я думаю, будь-якого кота можна надресирувати. Ну, такого, типу, який людей хоч трошки поважає, а не там я король, а ви всі говно. Вибачте, на ютубі так можна? <laughs> Ось. Цікава порода дуже. Він має бути розумним, має легко вчитися, він такий компаньйон, кажуть. Ми трішки повивчали про цю породу, тому я дуже чекаю. Тому що наш Зефір, наш кіт, він такий, типу, якщо у вас є їжа, то я ваш. А якщо у вас її немає, то, пожалуйста, киш-киш, <laughs> я тут лежу взагалі-то. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Всім бажаю любові, котиків і смаколиків, від яких не поправляєшся. Так. Я думаю, це круте побажання. Все, всім дякую за перегляд, всіх люблю, всім па-па.